Всім привіт! <clears throat> Покажу, які є запчастини для коробки передач для китайських 200-кубових квадроциклів. Так, починаємо з кришки. Кришка гола. Також вона буває в зборі з підшипниками та салінблоками і сальниками. Зараз закінчились, але й бувають також наявності. Прокладка для такої кришки є. Самі популярні запчастини, які виходять з ладу, це оці два вали. У них слабке місце. Це місце прилягання оцих двох шестерень. Постійно тут зламує зуб. Це найчастіша така проблема, тому що на цьому рычагу немає тяги для підсилення, і за рахунок рычага його просто вириває, часто вириває навіть з кришкою. Цей варіант, це вже йде підсилений варіант, тут йде на 15 зубів, цей на 35. В діаметрі вони такі самі, як 17 і 40, тільки товстіші зуби. Якщо у вас, наприклад, 17-40, то заміняється вже на такий варіант, просто потрібно тільки два вали одночасно замінювати, і вони вже ходять довше. З ними вже, в принципі, вже не так часто їх купляють, вони ходять вже довше за рахунок товстіших зубів. Шліців, зубів, не знаю, як правильно. Такий вал — це вал проміжний. Вихідний вал. Цей вал вже йде на щеплення. Вони бувають теж двох варіантів. Різна посадка під щеплення. Довжина в них різна. І от це місце, де в картер заходить, це йде стандартне тут, а вже довжина самого щеплення є різна. Це потрібно звіряти по розмірам. Вилочка переключення передач, тяга до вилочки. Також часто хто не довключає передачу або погано відрегульований важіль, то вилочка часто зношується. І копірний вал. Також копірний вал йде стандартний. Якщо цікавлять якісь такі запчастини, звертайтесь в приватні повідомлення.